Тут все на екрані, якщо треба, все длина, типа діаметр колодки. Це повністю, це типа кубатуру, яку напилює.
З минулого року на Чернігівщині працює потужна лісозаготівельна техніка. Вона виконує комплекс операцій від звалювання дерев до транспортування. В ДП «Ліси України» кажуть, що переходять на механізований спосіб заготівлі деревини. Скандинавська техніка ідеальна для заготівлі насамперед хвойної деревини і дає змогу пиляти дерева великого діаметру. Лісівники підрахували, що таке обладнання замінює працю десятків робітників.
Перш за все, безпека, тому що оператор захищений, якість робіт і швидкість заготівлі. Для прикладу скажу так. Комплекс за робочу зміну заготовляє, а сюди входить звалювання, розкряжування, обрізання, сортування і вивезення до місця навантаження. Він заготовляє за зміну в середньому 350 кубометрів. Тоді як бригада лісозаготівельників, яка складається, наприклад, там із трьох чоловік, то вона за таку ж зміну, це хороша бригада, ну, 50 кубометрів. Тобто ми бачимо, яка її ефективність.
З початку 2025 року техніка працює в Тупичівському лісництві. Тут проводять планову суцільну вирубку. Місцеві працівники лише міряють, приймають і маркують деревину. Все інше робить заготівельний комплекс.
Спочатку техніка заїжджає на ділянку, ми кажемо, які потрібні нам розміри пиляти. Техніка вводиться це в комп'ютер і починається валка лісу. Провалюється, валиться ліс на лісосіці, десь метрів 60 провалюємо лісу, і потім їде подборщик, забирає цю продукцію і слажує його на верхньому складі.
Лісівники кажуть, що вся деревина вивозиться для продажу на відкритих аукціонах, а на ділянках, де проводили вирубку, незабаром висадять новий молодий ліс.